Чому ти не приходиш до таролога? Та тому що ти просто боїшся негативної інформації, якогось страшного діагнозу або тупікового вердикту. І як після цього жити в такому деструктивному стані, як рухатись далі? І я тебе абсолютно розумію, ти права, є, є псевдотарологи, преступники, які користуються людською довірою, нерозумінням, слабкістю і дають дуже багато важкої інформації, нав'язують власну думку, засуджують, нав'язують якісь кліше і, головне, не дають вихід із кризової ситуації, не дають тобі інструменти по виходу із проблемної зони і не показують тобі кращу модель поведінки, твої ресурси, які допоможуть тобі вийти на світлу дорогу і гармонізувати своє життя. Якщо в тебе є проблема у стосунках з партнером або партнеркою, з батьками, з дітьми, на роботі, якщо ти просто хочеш розібратися в собі, як тобі самореалізуватися, як тобі краще заробляти, де знайомитись, як знайти кохану людину і побудувати міцні гармонійні стосунки, поїхати тобі за кордон жити чи лишитися тут, що в тебе з теперішнім, як тобі зрозуміти саму себе і як налагодити своє майбутнє. Приходь, обов'язково приходь до мене. Я астротаролог, мотиватор. І на моїх консультаціях клієнти отримують і повну інформацію, діагностику, що відбувається зараз. Ми розбираємо повністю проблему, дивимось у кризу неприкритим оком. А головне, люди на моїх консультаціях отримують і ресурси, щоб вийти із кризи, шляхи, кращу модель поведінки, інструменти по налагоджуванню стосунків, своєї власної долі, свого власного життя і перспективи на майбутнє. Як тобі краще поводитися, щоб твоє життя стало здоровим, щасливим, повноцінним. І на моїх консультаціях ти зрозумієш, що немає проблеми, яку не можна вирішити, немає кризової ситуації, із якої не можна вийти, немає стосунків, в яких не можна розібратися або гармонізувати, і немає життя, яке можна налагодити, зробити щасливим. Кожне життя – це цінність, і ти маєш бути щасливою, довольною, здоровою і повноцінною. І на моїх консультаціях ти це зрозумієш. Через натальну карту і через карти Таро. Отже, я тебе чекаю.